Дякую, пане Олексій, за можливість висловити свою думку, свою позицію з приводу виборів, з приводу взагалі, що у нас відбувається в країні і що з цим робити. Ну, до військових я відношусь тільки тому, що 24 лютого прийняв рішення боронити державу, і я не професійний військовий, я така ж людина, просто взяла в руки зброю і одягла форму. Тому буду говорити більш за суспільство, за людей ті, що проявили себе під час повномасштабної агресії. Ну, позиція раз. Ну, перш за все хочу подякувати, що ми почали говорити не про питання, необхідні нам вибори чи ні, а яка якість політичної еліти нам потрібна і як підвищувати якість політичної еліти. Ну, на сьогоднішній день нікому немає секрету, що, на жаль, форма державного управління, яка у нас існувала вже 32 роки, ледь не привела до втрати країни. І з цим треба щось робити. На жаль, маємо визнати, що не під час гібридної агресії, не під час відкритої агресії Російської Федерації політичні еліти не проявили готовність згуртовно організувати супротив державі, країні-агресору. Тому ну, тут я маю вас засмутити, ці питання знов ляжуть на плечі суспільства. От, і я хочу вас застережити, щоб не сподівались лише, знаєте, є такий мем, ЗСУ прийде, порядок наведе. На жаль, військові в своїй більшості вміють вбивати. Коли ЗСУ прийде наводити порядок, я не вважаю, що це, ну, добра справа. Тому хочу зосередити фактично на тих проблемах, які сьогодні є. А сьогодні дійсно, знаєте, очі, які я бачу у наших політиків, вони мене лякають. Коли вони один на одного дивляться і з острахом не знають, у кого запитати план, що їм діяти, що їм робити, і звертаються там, знову ж таки, до військових звертаються, чи є у них план. На жаль, досі не звернулись до суспільства. Тому я пропоную, ну, ми будемо вимушені скласти свій план перемоги. І от якраз питання виборів – це один із питань, як нам якісно змінити нашу політичну еліту, та, яка на сьогоднішній день, знову ж таки, маємо визнати, не має стратегічного бачення, не розуміє, не має плану перемоги.
Я не бачу. І, звичайно, от пан Олексій в своєму дописі правильно написав, що, по-перше, у нас вже майже 10 років йде війна. І невідомо, коли вона закінчиться. Щодо там, знову ж таки, хочу нагадати слова Авраама Лінкольна. Він колись спитав, коли йшла громадянська війна в США, і стало питання, чи проводити вибори, чи ні. То він відповів, а навіщо ми, за що ми тоді боремось? Да, якщо не за демократичні цінності. Щодо стратегічного плану, от Сергій Гайдай трохи згадав про моє бачення стратегічного плану. Ми маємо сформувати його як на стратегічному, на оперативному, так і на тактичному рівні. Стратегічний план має полягати дійсно в питанні перемоги, як нам перемогти. Я це назвав доктриною збереження життя людей, тому що нам не потрібне звільнення територій заради територій. Нам потрібно створення умов за те, щоб за великим рахунком всі пішли воювати. Ми пішли боронити свої сім'ї, ми пішли боронити свій спосіб життя, да, і ми пішли боронити своє бачення майбутнього України. Тому, знову ж таки, повертаюсь, питання стратегії розвитку України. Я його склав в три також блоки. Це питання безпеки ми маємо вирішити для себе, тому що на сьогоднішній день жодна людина в Україні не може бути в небезпеці, що військові, що люди навіть в Закарпатті. Справедливість і питання свобод. Навіть під час війни ми маємо вирішувати питання свобод. Щодо виборів, там, наприклад, дві тези, що хотів би звернути увагу щодо самих безпосередньо виборів. Ну, перше, чи можуть військові приймати участь у виборах? Я вважаю, що не тільки можуть, а і мають, тому що, знову ж таки, не тільки професійні військові зараз воюють на фронті, і вони можуть саме допомогти змінам в країні. Щодо там неможливості технічного проведення виборів на лінії розмежування, от хочу привести, ось в мене мій телефон, да. Рік тому назад ми приймали участь в штурмі, звільняли Харківську область, і я був село Лебяже, це ну, фактично нуль, за городами були вже наші позиції. Ми мали на наступний день штурмувати Миколаївку. Коли ми туди ввечері приїхали перед днем штурму, там був невеличкий магазинчик, організований місцевими підприємцями, продукти харчування. Я зайшов, хотів, ну, подивився, кажу, у мене немає налічки. Вони кажуть, так, будь ласка, можете розрахуватись телефоном. Був запит, да? Підприємці поставили термінал, поставили Starlink, привезли продукти і на нулі можна було, я всю харківську операцію взагалі не знімав ніде гроші. Я розраховувався, і от були в Волчанську, це от Шебекіна перед... Перші, хто приходив, це підприємці, які задовольняли потреби. Так. І ще один момент, хочу звернути увагу, що у небажання тисячу причин, у бажання тисячу можливостей. Взагалі обговорювати в 21 столітті неможливість застосування електронних засобів, ну я не знаю, це, знаєте, якось дуже, дуже смішно. Тому питання, ну я хочу заакцентувати знову ж таки, що питання вирішення нагальних проблем в Україні – це питання життя і смерті українського народу. І бійців на фронті, і людей, до яких прилітають шахеди, ракети. Питання в швидкості прийняття рішень. Щодо там запобіжників, що там є перепони в Конституції, я, як наскільки пам'ятаю, 3 стаття Конституції, що життя людей, їх безпека є найвищою цінністю держави. Тобто, якщо Конституція сама собі протирічить, звичайно, Конституція приймалась не під час війни і не розглядалась взагалі вибори під час війни. Ми маємо діяти в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, і вирішувати нагальні питання, ті, які є. Знову ж таки, з прикладу, там, як відбувається на фронті. Да? У нас не було достатньо засобів там розвідки, ми застосували славнозвісні весільні мавіки, да? Прилаштували до них міни, на 3D-принтері люди надрукували хвостовики, почали скидувати на голову. Ну, можете взяти нас наказати за це. Да? Суспільство, що воно заради збереження своєї власної житті вирішує нагальні проблеми. Тому я звертаюся до всього суспільства, якнайшвидше вирішувати питання. Є можливість застосування електронних засобів, їх вирішувати. Більше того, якщо ми ж розуміємо, що основний вал піде через електронне голосування, тому маніпуляції там з поштовими зменшаться там паперовому в рази. Розумієте? Це на користь суспільства, це на користь нас, то треба робити.
Тоді давайте і подумаємо, як повернути єднання влади, суспільства і нашого Заходу. Тому що, ну, давайте дивитись об'єктивно на ситуацію. Ви згадаєте, як нашу владу, Верховного Головнокомандуючого приймали минулого року в США, як аплодували в Конгресі, да, і як приймали цього року. Ну, тобто, треба ж робити висновки, чому так сталося. І ну, щодо от думки більшості, да, є таке, якщо виходити з теорії, що більшість завжди помиляється, тому що не всі люди мають політичну аналітику, розуміються і таке інше. Але хочу звернути увагу, що саме українське суспільство є запобіжником української держави. І я ж хочу наголосити, що 24 лютого нас врятувала не форма державного управління, а люди, які вирішили боронити цю державу і зламала плани агресора, поламала розрахунки наших західних колег, які також вірили в нашу поразку. Я наполягаю, що саме українське суспільство може народити план дій, тому що от я вам наведу знову ж таки приклад з війни. Да? В різних підрозділах є різні керівники. І до одних люди готові з ними воювати, з іншими ні. Тобто люди, які розуміють, на що вони йдуть, що вони будуть робити, як будуть вчиняти, люди їм довіряють. Тому, знову ж таки, маємо народити свій план з суспільства і повести, якщо влада не готова, значить суспільство має знову ж таки взяти на себе цю відповідальність. Я впевнений, що у нас достатньо серед нашого багатомільйонного населення людей, які розуміються і готові довести перемогу до завершення.